Вітаю тебе! Сьогодні ми з тобою поринемо у чарівний світ природи та її явищ. А щоб тебе зацікавити, я приготувала віршик про одне з них. Подивись-но на картинку і скажи мені, про яке явище йтиметься у цьому віршику. Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем, немов грибки. Здогадався? Правильно, про дощик. Тож пропоную тобі далі пограти у гру «Кому потрібен дощик». Я називаю, а ти відповідаєш. Квіточці потрібен дощик? Так, звісно, молодець, потрібно, тому що квітка – об'єкт живої природи. А будинку потрібен дощик? Ні, не потрібен. Гойдалці потрібен дощик? Теж не потрібен. А кущику? Вірно, кущику потрібен. А дереву потрібен дощик? Так, молодець, потрібен. А травичці? Травичці теж дощик потрібен. Дощик потрібен всій живій природі. Розумничок. З тобою дуже цікаво грати. Наше заняття називається «Чудеса природи, чарівні явища». А скажи-но мені, що станеться, якщо подути на папірці? Спробуй-но. Папірці розлітаються в різні боки. Що це нам нагадує? Неначе йде сніг і дме вітер. А давай змочимо губки, стиснемо їх і відпустимо. Чуєш звуки? З чим їх можна порівняти? З дощем. І з чим можна порівняти все те, що ми щойно бачили і чули? З явищами природи, розумничок. Тож тепер пропоную тобі загадки, а ти спробуй їх відгадати. Явище природи добре, хороше, на людей дивиться, а людям на нього дивитись не гоже. Що це? Вірно, це сонечко. Сонечко – це яскрава зірка. Воно з'являється щодня під час світанку, а зникає увечері після заходу. Взимку сонце майже не гріє, а влітку від його променів стає тепло і навіть спекотно. Наступна загадка. Без крилець летять, без ніг поспішають, без вітрила пливуть і небом ширяють.
Молодець, це хмарки. Хмарки – це білі у вигляді пари форми, які можуть набувати різного вигляду, корабликів, конячок, хто як побачить. Хмари можуть бути білими, а можуть бути сірими. Тоді їх називають дощовими. Слухай далі. Мене звали, мене чекали. Показався, всі втекли. Чудово, це дощик. Дощик поливає з хмар, коли вони стають темними, важкими і немов нависають над нами. Сховатися від дощу можна будь-яким накриттям і дахом або під парасолькою. Продовжуємо. Нашуміла, нагриміла, все промила і пішла, і садочки, і городи, всій окрузі полила. Це у нас гроза. Гроза під час сильного дощу трапляється, що блисне блискавка і після гуркотить грім. Таке явище природи називають грозою. Від грози краще сховатися в надійному укритті з дахом над головою, але ні в якому випадку не слід ховатися під самотнім деревом у полі, тому що в нього може потрапити блискавка. Слухай далі. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Ти здогадався? Це веселка. Після сильного дощу або грози іноді можна спостерігати веселку. Це оптичне явище природи, коли яскраве сонячне світло розбивається на декілька різних кольорів. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. І остання наша загадка. Без рук, без ніг, а двері розчиняє. Молодець! Це вітер. Коли переміщуються величезні повітряні маси, ми говоримо, що дме вітер. У нього така сила, що у дерев гілки з листям гнуться в різні боки. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Наша природа – чарівниця, вона дарує нам чудеса. Давай подивимося на екран іще раз і згадаємо дивовижні явища природи. Чи сподобалось тобі заняття? Буду чекати від тебе відповіді на такі запитання, які зміни відбулися в природі з приходом осені? Яке небо? Як одягнені люди? Чи залежить одяг людей від погоди? Як? А як ти гадаєш, чи змінюється їх настрій? Я бажаю, щоб сонечко завжди яскраво світило, а ще, щоб ти був здоровим і щасливим. До побачення!